Працівники Д Б Р повідомили про підозру трьом колишнім очільникам Новомосковського військового лісгоспу з Дніпропетровщини, які роками допускали незаконні порубки тисячі дерев. У дві тисячі тринадцятому році під час реорганізації Новомосковський військовий лісгосп почав підпорядковуватися Державному агентству лісових ресурсів. Його працівники, будівлі та майно перейшли в управління до Держлісагентства лісових ресурсів. Проте понад двадцять тисяч гектарів лісу залишилося на балансі Міноборони. Незважаючи на реорганізацію, очільники лісгоспу видавали без відповідної документації дозволи на вирубку дерев на території, за яку вже не відповідали. Через це у лісах Міноборони роками тривала незаконна вирубка дерев. Дерева вирубувалися приватними підприємствами, а потім збувалися. У межах досудового розслідування призначено сорок експертиз. Вже встановлено, що лише у дві тисячі двадцять третьому році було незаконно знищено дерев на понад шістдесят вісім мільйонів гривень. Робота з підрахунку збитків триває. Наразі трьом колишнім керівникам Новомосковського військового лісгоспу повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень. Санкція статті передбачає позбавлення волі до десяти років. Вирішується питання обрання запобіжних заходів. Досудове розслідування триває, вживаються заходи для відшкодування завданих державі збитків.